Багато українських міст нам відомі завдяки визначним постатям, які в них народились або проживали. Містечко Бучач на Тернопільщині саме таке. Сучасний Бучач з його величними архітектурними пам'ятками важко уявити без ратуші геніального скульптора Іоанна Георгія Пінзеля. В Бучачі народилися Нобелівський лауреат з літератури Шмуель Агнон, народний артист, фундатор українського театру Мар'ян Крушельницький, письменник Осип Назарук і ще багато інших визначних людей. Але перлиною Бучаччини є неперевершена оперна співачка Соломія Крушельницька. В усьому музичному світі кінця 19-го, першої чверті 20-го століття вона була символом досконалості й неперевершеності. Її незрівнянної краси лірико-драматичне сопрано, діапазоном майже 4 октави – воістину унікальне явище в оперному мистецтві. Видатний італійський поет Джозуе Кордуччі писав, що там, де проходить Соломія Крушельницька, квітнуть троянди, співають солов'ї. Над мальовничою річкою Стрипа розкинулось село Білявинці Бучацького повіту на Тернопільщині, в якому 23 вересня 1872 року в сім'ї греко-католицького священника Амвросія Крушельницького народилася дівчинка, якій судилося стати окрасою багатьох відомих оперних сцен світу.
Батько Соломії був греко-католицьким священником, навчався в Бучацькій гімназії, Львівській духовній семінарії, також здобув основи музичних знань та засвоїв практичні навики диригування. Її мати була донькою священника і письменника Григорія Савчинського, одержала добру освіту, володіла іноземними мовами, мала гарний голос і співала народні пісні. Крушельницькі – одна з давніх і відомих галицьких родин герба Сас, які подарували нам видатних представників культурної, релігійної та політичної еліти України. Родове дерево Крушельницьких гіллясте і багатолисте. Це родинне біополе формувало голос славетної Соломії, створювало сприятливу атмосферу для щедрих і високих діянь на славу України. Коріння роду Крушельницьких сягає XIV століття, коли Владислав II Ягайло дав йому шляхетські привілегії. Цей акт був підтверджений листом про правоволодіння села Крушельниця. Згодом у Крушельниці виділилося два великі роди – Чулевичі та Ставниковичі, рід Соломії Крушельницької із других. Савчинські також були шляхетського роду.
Їх далекий предок був осавулом у козацькому війську і після битви під Сулимою отримав шляхетство і герб Сулима. На даний час існує декілька версій щодо походження герба Савчинських. Ора і Амвросій Крушельницькі мали 10 дітей, двоє з яких померли маленькими. Всі вони в різній мірі були пов'язані з музикою. Осипа була першою дитиною у сім'ї, гарно співала, любила музику і поезію. Її навіть агітували вступити до народного театру. Її чоловік Карло Бандрівський навчався разом з Іваном Франком в гімназії, і вони товаришували все життя. Подружжя виховало трьох дітей, для яких музика стала основою їхнього життя. Ольга Бандрівська викладала у музичному інституті імені Лисенка та музичній десятирічці при Державній консерваторії. Її чоловік Тарас Шухевич завідував кафедрою фортепіано факультету Львівської консерваторії. Володимир Бандрівський був хормейстером і мистецтвознавцем. Одарка Бандрівська була камерною співачкою, піаністкою, педагогом. Багато часу і зусиль присвятила відновленню пам'яті про Соломію Крушельницьку та примноженню її слави. Старший брат Соломії Антін диригував хором «Боян», разом з друзями організував бібліотеку музичну, багато допомагав Соломії у її освіті. Олена Крушельницька була одружена з відомим етнографом Володимиром Охримовичем. У них було три доньки – Марія Соломія, Оксана і Марія. Донька Марія Соломія була одружена з відомим істориком Михайлом Скориком, і саме вони є батьками відомого українського композитора Мирослава Скорика, який приходиться Соломії Крушельницькій внучатим племінником. Емілія Крушельницька була фольклористкою, співачкою і диригенткою, також активним громадським діячем, належала до відділу співочого товариства «Боян», спричинилася до постановки опери «Коза Дереса» Миколи Лисенка під час ювілейних святкувань композитора у Львові. Сестра Соломії Марія займала посаду директора музичної школи в Дрогобичі. В 1944 році з сім'єю емігрувала до Польщі. Володимир, молодший брат Соломії, закінчив юридичні студії у Львівському університеті, був співаком-аматором, у певний період був імпресаріо Соломії та Анни. Ганна Крушельницька була наймолодшою дитиною в сім'ї, стала професійною співачкою, з успіхом виступала на італійській сцені і навіть записала кілька творів на грамофонній платівці. Не дивлячись на те, що Соломія Крушельницька більшу частину життя перебувала за межами України, вона регулярно приїздила додому, щоб зустрітися зі сім'єю. В останній свій приїзд через початок Другої світової війни Соломія не змогла вже повернутися до Італії. Вона залишилась жити у Львові, а після закінчення війни отримала посаду професора кафедри сольного співу у Львівській консерваторії. Останній запис геніальної виконавиці був зроблений, коли їй було 79 років. Однак голос її звучав так само сильно, впевнено і красиво, як завжди. Вона співала українську народну пісню.
Ой, летіла зозулечка через поле в гай, та й пустила сиве п'юрце у тихий Дунай, та й пустила сиве п'юрце у тихий Дунай. Пливи, пливи, сиве п'юрце, до лісу водой, а я собі молоденька човном за тобою, а я собі молоденька човном за тобою.
Не один народ устами своїх поетів оспівав неповторну Соломію Крушельницьку, і вона дійсно цього заслуговує.